Про Марію Демченко. Потім вона, ну, ходила в героях, звісно. Потім вона переїхала до Києва. В Києві працювала під Києвом біля землі, здається, видала книжку в 70-х роках «Я люблю землю». Отримала різні ордени там. Оці всі відзнаки радянські, я вже не пам'ятаю, які, даруйте, то вже мені не тримається голови. Їй навіть в Києві дали квартиру за Петра Шелеста. Казали, що стояла Волга її, вона тою Волгою не вміла їздити. Я вдивлявся у її вже обличчя немолоде, таке масивне, масивне таке, з короткою зачіскою, <laughs> де, ну, якісь почуття ніжності, напевно, були ще в дитинстві на тому обличчі. Але я дізнався про те, що ця Марія Демченко, яка була одним із символів радянської України 30-х років і 40-х і так далі, що вона була неодружена ціле життя, не мала дітей, не мала друзів. Все її життя було присвячене обіцянці Сталіну, яка паралізувала цю жінку. І не їздила вона на Волзі потім ті. І той в центрі Києва жила в тій квартирі, але нічого її не тішило. Померла аж в 1995 році, ще побачила незалежність України. Мені дуже було цікаво, чи ця бабця могла щось вже думати, як вона це сприймала, але цього вже ніхто не дізнається. Про неї всі забули. І я ледве відкопав ці матеріали як один із символів тих, що були також призвідцями Голодомору.